Meeting that took place in Central Asia, where both Xi and Erdogan made really clear their support for Kazakhstan.
Дійсно, дуже цікаві речі відбуваються в Центральній Азії, коли і Сі, і Ердоган підтримали те, що відбувається в Казахстані.
And
Також цікаво, що ми не побачили повну підтримку,
what's interesting is that we have not seen the kind of total backing.
тому що ми очікували, що після того саміту, що провели Сі і Путін до війни,
There was an expectation that after the summit between Xi and Putin prior to the war, where Xi seemed to give a kind of blank check that will support you no matter what.
коли Сі, здавалося б, буде підтримувати Путіна, незважаючи ні на що.
That has not really come into play.
Але цього не відбулося. Сі був дуже обережний, щоб не попасти під санкції,
From what I've seen, there hasn't been, Xi has been very careful not to violate sanctions, not to provide weapons, and both Erdogan and Xi have been trying to say to Putin that in a geopolitical sense, he's making really big mistakes right now.
щоб не порушити санкції, не надавати зброю. Як Ердоган, так і Сі намагалися сказати Путіну, що в геополітичному сенсі він робить зараз дуже велику помилку.
That in a way, both of them have been aligned with Russia, but have been much more cautious.
І обидва вони, і Сі, і Ердоган, мають якийсь дуже обережний альянс з Росією.
Why be cautious?
Чому обережний?
Because actually the strength of the West is so much greater, and that having activated Western unity and action and focus.
Тому що Захід дуже потужний. Він активував західну єдність, спільність дій і сфокусованість. Сила авторитарних режимів дійсно під великим сумнівом.
So I think what we should be looking at internationally is where greater support can come from.
Тому я думаю, що нам треба зважати ось на що. З міжнародної точки зору треба подивитися, з якого боку може надійти ще підтримка.
And again, I want to come back. Kazakhstan has the longest border with Russia.
У Казахстану найдовший кордон з Росією. Замість того, або в короткостроковій перспективі роздивлятися сценарії, які можуть чи не можуть статися, може буде краще подивитися на можливості, як переспрямувати Казахстан, який більше не може покладатися на газопроводи Росії.
And rather than looking in the immediate term to scenarios that may or may not materialize, there could be much greater opportunities looking at rerouting.
Такі геополітичні зсуви можуть мати значення в короткостроковій перспективі.
For instance, Kazakhstan cannot rely on Russian gas pipelines anymore.
Можливості Росії та її вплив зараз і рік тому вони незрівняні.
These geopolitical shifts in the immediate term can have real opportunities.
Вплив Росії зменшується, і ми мусимо на це зважати. В самій Росії давайте подивимось на незалежність, на громадянське суспільство.
Russia is much less influential than it was a year ago.
Давайте подивимось на те, яким чином громадянське суспільство може відігравати позитивну роль.
And changing these dynamics is important.
Це означає багато можливостей.
Within Russia itself, should there be an opportunity?
Люди починають діяти незалежно, у них є внутрішня можливість самоорганізуватися і діяти.
What do I look at? I look for independence.
Але нам дуже важко оцінити це, зокрема, нам дуже важко оцінити це на Північному Кавказі, тому що там великий вплив Росії.
And so, okay, so we've seen in terms of civil society, when can civil society play a positive role?
Наскільки там працює чи взагалі існує опозиція, яким чином вона присутня в Телеграмі та в іншому віртуальному просторі, і як це може перейти на події на землі?
And we've seen various openings in the region. It's when people can act independently and they have capacity and networks inside. It's hard to judge action on the ground and independent movements is hard to tell in advance.
Яким чином це може сприяти незалежним рухам населення? Тобто це велике питання, і на нього у нас немає відповіді. Просто хотіла привернути до цього увагу.
That's just the caution.